Друзі, вітаю! Виступав в Полтаві на ProSynthez бізнес-форумі, організованому Іриною Бесарабовою і Полтавською асоціацією бізнесу. До речі, дуже сподобався захід і дуже багато цікавих запитань поставили учасники після мого виступу. Я ділився досвідом і ідеями в сфері економічної інженерії, і було багато класних питань. Але одне мені сподобалось особливо. Його задала Аліна Ткаченка. Що треба змінити в економічній освіті, щоб молодь в майбутньому змінила економіку країни на краще? Насправді дуже важливе питання, тому що дійсно освіта, як казав Мандела, це найпотужніша зброя, якою можна змінити світ. Що би варто було зробити в економічній освіті? Ну, по-перше, я би налагоджував економічну освіту зі школи, не з університету, зі школи. Це як англійську треба вивчати з дитячого садочку, так економіку треба вивчати принаймні з старших класів середньої школи. Да? І три напрями, які би обов'язково треба було покрити. Да? Причому в школі це зробити на базовому рівні, на такому ознайомчому рівні, для того, щоб зацікавити, зачепити, для того, щоб затягнути в це школярів, щоб їм це сподобалось. А в університеті вже давав би це більш глибоко і професійно, і причому не тільки економістам, тому що насправді в певному обсязі це корисно буде дуже всім людям для більш системного бачення, для повнішої картини світу. Так от, які це три напрями? Перший – це економічне мислення. Можна сказати, що це основи економіки, це фінансова грамотність, це основи бізнесу, можна по-різному називати, але там би я дав якісь базові поняття і допоміг би молоді навчитись мислити в економічних категоріях, навчитись оцінювати, навчитись робити власні висновки. І це насправді дуже важливо. Да? Я кажу про дуже базові речі. Да? Що таке дохід, що таке видатки, прибуток, що таке альтернативні варіанти інвестування, як ми маємо їх враховувати при прийнятті рішень, вартість грошей в часі. Да? І дуже фундаментальні питання, які треба піднімати дуже рано. Чому одні країни багаті, а інші країни бідні? Да? От такого гатунку питання їх не рано піднімати в старших класах середньої школи. Це треба робити, і це окупиться з часом, да? Тому що люди будуть заможнішими, країна буде потужнішою, якщо рано ставити ці питання якомога раніше. Тому перше, це такі основи економіки і економічне мислення, да? Тобто дати молоді смак відчути, зацікавитись цією темою, почати думати, почати робити самостійні висновки, працювати з інформацією, не давати вводити себе в оману. Да? Тобто це такі основи економічного мислення. Раз. Два. Обов'язково економічна історія. Це те, чого катастрофічно не вистачає, в тому числі у вищій школі, у закладах вищої освіти. Там це треба давати більш системно і глибоко. В школі можна хоча б почати. Да? Тобто, причому, коли я кажу про історію, я не кажу про вивчання там зубрьожку дат, прізвищ, да, якихось фактів. Ні, це все безсенсовно. Я кажу про розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Я кажу про пошук в світовій історії якихось шаблонів, паттернів, чогось, що спрацювало 500 років тому, 300 років тому, 50 років тому, 20 років тому, працює сьогодні і буде працювати надалі. Да? Тобто історія дає дуже багато важливих відповідей на ті питання, які без неї просто неможливо розв'язати. Да? Тобто економіка – це не тільки і далеко не завжди про складні багатоповерхові формули, розрахунки, кількісне моделювання. Безумовно, все це важливо. Але розуміння великих трендів, причинно-наслідкових зв'язків, історичних паттернів, шаблонів, які повторюються з покоління в покоління, да? А іноді повторюються багато разів протягом життя людини, економічні цикли – це теж в якомусь сенсі економічна історія. Це те, що обов'язково треба для більш повної картини світу. І економіка має бути на радарі, тому що ми значну частину нашого життя присвячуємо так чи інакше, займаючись або бізнесом, да, або іншими справами, пов'язаними з грошима, пов'язаними з економікою. Да. Тому важливо дуже в ранньому віці інвестувати свій час, свою увагу в правильні речі. Тому перше – основа економічного мислення, друге – економічна історія. І що ж третє? Третє, я переконаний, що треба додавати обов'язково економічну географію. Економічну географію, розуміння того, які природні ресурси є в яких країнах, так? Які взагалі існують технології виробництва, що з чого робиться. Да? Тобто, і це цікаво, це дітям буде цікаво. Я вже не кажу про те, що в університетах це обов'язково треба навчати, да? Якісь ключові технологічні процеси, робити по ним огляд, і щоб людина розуміла, що з чого взагалі береться, да? Тобто, що ну, Що мені вам пояснювати? Ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Тому економічна географія, розподіл природних ресурсів, людські ресурси, енергетичні ресурси, да, тобто де які види, в якому обсязі, які обмеження, які можливості, які додаткові резерви і так далі, і так далі. Як відбуваються взагалі матеріальні, грошові, людські потоки між різними країнами, да? Тобто в яких країнах еміграція, а в які країни навпаки люди приїздять і стають громадянами цих країн. Да? Які країни експортують необроблену сировину, а ввозять готові товари, а які навпаки купують сировину за кордоном для того, щоб самим зробити якісь товари кінцевого споживання з високою доданою вартістю і продавати їх в інші країни світу. Тобто економічна географія – це достатньо широка дисципліна, і вона заслуговує великої уваги, тому що вона доповнює, да, вона дає серйозну основу. Тобто нам треба підживлювати економічне мислення певною системою координат і певними знаннями. З одного боку, це економічна історія, яка дає нам розуміння, а як було вже багато разів. А з іншого боку, економічна географія, яка дає нам оцінку, сучасну оцінку економічних факторів майбутнього розвитку. Да? І виходячи от з цього комплексу, ми вже можемо відповісти на питання не просто, яка країна сьогодні більш успішна, більш заможна, порівняти, співставити і так далі. А ми зможемо вже робити якісь обґрунтовані прогнози на майбутнє про те, яка країна буде посилювати свої позиції, яка буде навпаки послаблюватися і сходити на периферію, так би мовити, економічної мапи світу, та, і так далі. Тому от такі мої думки про те, що треба робити з економічною освітою. А. Запроваджувати якомога раніше. Б. Робити таку композицію економічного мислення, економічної історії і економічної географії. Ну і це, безумовно, в університетах, в закладах вищої освіти давати ці дисципліни хоча б в мінімальному якомусь такому спресованому обсязі, але ДНК цих дисциплін давати не тільки економістам. Ну, а економістам, безумовно, розлого, тому що на перетині того, що я сказав, знаходиться економічна інженерія, яка дозволяє керувати економічними процесами, явищами і, по суті, формувати в певному сенсі економічне майбутнє.